Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це ліцей мій, він найкращий у світі, зустрічає школярів своїх.
У ворота літа дзвонить юний вересень школяр, золоте калини гроно осінь хилить на буквар.
Сьогодні юні українці радісно йдуть у перший клас. Їх майбутнє, майбутнє вітчизни, щастя їх – це щастя для нас.
Знаєм, Україна повсюди з нами, не старіє вона, а росте, найдорожча у світі держава, що вперед нас в майбутнє веде.
Ось і закінчилось ще одне літо. Якби не впертий календар, то ми б не повірили в це, адже зелень на деревах ще така свіжа, а небо таке пронизливо синє і високе.
Хоч як не жаль розлучатися з красним літочком, та я переконаний, що кожен із нас чекав початку навчання як великого свята, адже цей знаменний день дарує нові зустрічі старим друзям, відкриває нові шляхи і народжує нові мрії.
А ще наш ліцей із сумом усвідомлює, що вже останній рік у його класах навчатимуться нинішні одинадцятикласники, найстарші учні, майбутні випускники.
Та головною подією сьогоднішнього свята є те, що до нашого дружнього колективу вливається гомінке і непосидюче поповнення – першокласники.
Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти.
Живи, Україно, та будь, як сонце, що світає для усього світу, на кулю, кулею зупинимо війну, щоб в підземеллях не ховались діти. Борись, Україно, борись, аби поля пшеницею укриті гойдав невтомно мирний вітер, блакитне небо та не знало сивини. Живи, вітчизно, попри біль, живи.
За традицією, яка склалася в нашому ліцеї, в святкові та урочисті дні ми вшановуємо пам'ять загиблим захисникам та захисницям, звичайним громадянам.
Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Щось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Дорогі школярі, щиро вітаю вас з першим вересня, Днем знань. Для наших першокласників це важлива подія, їхній перший крок у шкільне життя. Цей день завжди особливо урочистий і хвилюючий, адже саме з нього починається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Бажаю нашим першокласникам ніколи не боятися і бути впевненими в собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом. Великих успіхів вам, дорогі, і гарного настрою, веселих пригод і відмінних оцінок в щоденниках. Бажаю усім школярам на цьому шляху підкорити нові вершини знань, зустріти добрих і надійних друзів та досягти омріяної мети. Переконаний, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті.
Добрий день, дорогі діти, шановні колеги, батьки. Я рада вітати вас зі святом першого вересня. І хоча сьогодні наші школи працюють у дистанційному режимі, свята ніхто не відміняв. Дорогі учні, для когось з вас сьогодні перше шкільне свято. Хтось з вас стає випускником школи, хтось продовжує свій шкільний шлях. Незважаючи ні на що, я бажаю вам продовжити вчитись. Я бажаю вам бути справжніми друзями. Не забувайте, що поряд є люди, які потребують вашої підтримки. Ваші малюнки, участі у благодійних концертах, інша допомога – це все наближає нашу з вами перемогу.
Шановні колеги, я, як ніхто, знаю, як важко працювати в умовах воєнного стану. Підтримуйте один одного, залишайтесь творчими, самовідданими своїй праці. Я бажаю, щоб ваші учні завжди радували вас своїми успіхами. Щастя, натхнення, міцного здоров'я. Шановні батьки, не забувайте, що перше, чого потребують ваші діти, це ваша підтримка. Будьте поряд з ними, незважаючи на те, що ваша дитина першокласник чи це вже учень одинадцятого класу. Всіх зі святом, щастя, здоров'я, миру, скорішої перемоги!
Ліцей любий, кращого немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне.
Слово для привітання надається директору Лапузіній Олені Михайлівні.
Дорогі діти, вчителі та батьки! Ось і настав цей день, старт нового навчального року. В цьому році він проходить незвичайно, нетрадиційно, як щороку ми зустрічаємось на лінійці, він проходить онлайн. А вже другого вересня наші діти сядуть за свої робочі столи і почнуть навчальні заняття онлайн. Дорогі першокласники, ви вперше завітали до нашої шкільної родини. Я вам бажаю, щоб перші дні в школі вам запам'яталися світлими, теплими, щоб протягом всього шкільного життя ви здобули міцні знання, знайшли собі нових друзів і стали мудрішими. Любі одинадцятикласники, наші найстарші учні, сьогодні для вас пролунає останній перший дзвоник. Цей рік для вас вирішальний і відповідальний. Ви будете готуватися до вступу в вищі навчальні заклади. Я вам бажаю, щоб ви знайшли той шлях, яким ви пойдете своїм дорослим життям. Дорогі вчителі, колеги, я вам бажаю міцного здоров'я, наснаги, креативності. Ну і, звичайно, батьки. Батькам я бажаю терпіння, батькам я здоров'я, бажаю міцного здоров'я і світлого неба над головою. Разом ми справимося з будь-якими умовами. У будь-яких умовах тільки разом ми зможемо працювати плідно. Всього найкращого і всіх зі святом!
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні. Ех, стати б першокласником й мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас, вам любі, зараз слово.
Слово надається маленьким школярам.
Перший день навчання у містах і селах світить нам привітно сонечко веселе.
Все навкруг сміється, все навкруг співає, день такий знаменний раз в житті буває.
Перше вересня настала, як же довго я чекала, всіх ляльок в шухлядку склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на дванадцять буду вчитися.
Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусю, чи я в клас не запізнюся, де мій зошит, де буквар. Я вже учень, я школяр.
З дитсадком ми попрощались, у нас канікули були. А сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли. Ми навчатися йдемо, ми не білоручки, в гарних ранцях несемо олівці та ручки.
Головне комп'ютер мати, хоч малесенький планшет. В ігри можна бути грати чи зайти у інтернет.
У школу не забавами займатися йду, багато там цікавого в підручниках знайду. Чекають мене школярики і вчителька моя, як вивчу букварики, читати буду я.
У новий портфель поклали я десять ручок, два пенали, сім машин, пиріжок, нема місця для книжок.
Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першокласниця горненька проказала тихоненька. З нею згодна вся сім'я, вже тепер доросла я.
Мамо і тато, не сумуйте і не плачте, а жартуйте. Ваші діти підросли і у перший клас пішли.
Ми прийшли не лінуватися, всього-всього навчитися, но пустощі ніколи ми не візьмемо до школи.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Як воно у школі буде, як пройдуть тут наші дні, але будуть із нас люди, навіть дуже видатні.
Ми тут підростемо, ти ліцею нас зустрічай, вчитися сюди йдемо, ширше двері відчиняй.
Земля цвіте узорами і далі голубі. За все країну зоряну ми дякуємо тобі.
Свято перше вересня. Для нас календарі. Ми тепер із вересня українські школярі.
Дорогі першокласники, вас учителька збирала і до школи готувала. Готувала в перший клас, скільки справ було у вас.
З вітальним словом звертаються перші вчительки Олена Анатоліївна, Антоніна Володимирівна, Ганна Вікторівна.
Любі діти, шановні батьки, цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Ви скоро відчуєте тепло та підтримку ваших шкільних друзів та старших товаришів. Я допоможу вам відкрити нові вміння, знання та навички. Та ви зрозумієте, що кожен з вас може бути трішки чарівником, якому покориться багато наук та нових відкриттів. Життя у нашому класі будуть завжди охороняти доброзичливі феї, дружба, взаємодопомога та щира допомога. Кожен з вас ніби особливий вогник, об'єднавши який разом, ми створимо велике, тепле сяйво, наш перший дружній клас.
Шановні батьки, дорогі мої першокласники, вітаю вас з вересневим святом Днем Знань. Бажаю мирного неба, міцного здоров'я, успіхів у навчанні. Нехай щастить вам, малюки, ростіть здорові та сміливі, життя шкільного сторінки, хай будуть сонячні, щасливі. В добру путь, мої милі першокласники.
Любі діти, батьки, щиро вітаю вас з новим важливим етапом вашого життя. У вас попереду багато цікавого, як у дітей, так і у батьків. В ліцеї на вас чекає багато яскравих вражень. Звичайно ж, нових друзів, цікавих знань та умінь. Ми з вами розпочинаємо чарівну подорож до країни знань. І, звичайно, одним із ваших найкращих друзів стануть підручники. Скільки ж ж цікавого чекає на вас на їх сторінках. Усі знання, що ви отримаєте у школі, стануть для вас тією опорою, з якою вам буде легко йти своїм життям, досягаючи все нових і нових цілей. Ви навчитеся бути впевненими в собі, наполегливими. І я, звичайно, впевнена, що кожен із вас стане тією чарівною зірочкою, яка осяє небосхил нашого ліцею.
Сьогодні не менш за малюків хвилюються їхні батьки. Адже хто, як не вони, найкраще розуміють своїх дітей. І зараз від імені всіх батьків-першокласників вас привітають Гордієнка Людмила Іванівна, Шеїна Аліна Миколаївна.
Любі діти, від імені батьків вітаємо з Днем знань. Бажаємо гарного настрою, бажання пізнавати та вчитися. Нехай з легкістю даються бажані знання. Нехай завжди буде незгасним інтерес до навчання та досягнення нового. Добра вам, успіхів, позитивних результатів і досягнення великих висот. Ми будемо пишатися вами від усього серця. Вітаємо із початком шкільного шляху. Хай щастить!
За добрим народним звичаєм благословляємо вас, діти, хлібом та цим барвистим рушником. Нехай буде він для вас оберегом на всі роки шкільного життя. А ще, дорогі наші синочки і донечки, ми доручаємо вас вчителям, щоб засівали ваші головоньки, немов нивку, житом, пшеницею, щоб зростали ви в школі не пустоцвітом, а сповнені зернами знань.
Послухати вже час, випускний наш, старший клас.
Літо відсміялося гаями, віддзвеніло росами й дощами, вереснем до школи поспішаєм. І чомусь тривожні очі в мами.
Десь дитинство наше зупинилось, не встигає за широким кроком. Випускний нас класом називають, юність нам дає свої уроки.
Учнями найстаршими у школі будуть нас віднині називати. Десять років швидко промайнуло, ми не ті вже хлопчики й дівчата.
В першачках себе сьогодні бачим. Згадуються успіхи й невдачі. Перше добре й мамине питання. Як же, треба виконать завдання.
Так бувало, вчителі з батьками клопоту чимало мали з нами. Тільки де ж проблеми ті подіти, просто так не виростають діти.
Сьогодні вересневий день святковий, нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимось ми в школі, нехай щасливим буде він для нас.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, діти, на відмінно. Ростіть, мужнійте, в добрий час.
Перший учитель, перший урок і на перерву перший дзвінок, перші диктанти, вправи, задачі, хай не лякають вас перші невдачі.
Гарних вам років у, у школі малі. Знайте, і ми першачками були. Ліцей скоро наш ми залишимо на вас. Ви наша зміна, ви перший клас.
Сьогодні ми вручаємо першокласникам першу та найголовнішу книгу – буквар. Учіться старанно, сумлінно працюйте, переборюйте труднощі. У добрий час, маленькі школярі!
Останній рік запрошує дзвінок до світлого й знайомого вже класу. Вже не здається довгим нам урок і не хочеться додому бігти зразу.
Ще трішки, хоч хвилиночку, хоч мить, побути ми так хочем дітлахами. І сум у серденьку так горісно щемить, бо звемось ми тепер випускниками.
Зустрічав ліцей нас день у день, і вчителька вже стала нам як мама, і знову чути радісне дзелень, спасибі, школо, що зростала з нами.
В нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість нас чекають, невдачі й тривоги. Нас чекають також перемоги ясні.
У ліцеї ми найстарші, отже висновок який: пролетіли роки наші, клас тепер наш випускний.
Рік останній, осінь золотава, в житті юнацькім перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти – дитинства незабутній слід.
Рік останній в подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він фантазій крила кольорова, промінь, далечінь ясна, а перший вірш освічення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та що ми розкриємо самі.
Шановні наставники і дорогі друзі, чутливі, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо такими, як завжди.
Щось не довчимо, десь спишемо, щось підглянемо, але не тільки в цьому полягає шкільне життя. Спасибі вам, що завжди поруч з нами, ви ділите всі радощі й печалі, повірте, пишаємось ми вами.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонце, світлий клас, зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі нам серця, гарячі віддають.
Ну от і все. Це свято як урок. Пройшло так швидко, пам'ять відновилась, і пролунає знов шкільний дзвінок, щоб на уроці знов усі зустрілись.
Перший дзвоник нового навчального року продзвенить у руках учнів одинадцятого та першого класу.
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника.
Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог!